Студенти соціально-психологічного факультету імені Івана Франка поширювали в соцмережах пости зі своїм обуренням рішенням ради університету про обрання декана, не підтримуючи кандидатуру, яку було обрано. Простим обуренням не закінчилось. Студенти влаштували страйк. Про це детальніше дивіться далі.
Вже з самого ранку в мережах студенти соціально-психологічного факультету ЖДУ імені Франка розпочали флешмоб-протест з назвою «Соціально-психологічний факультет. Живи» проти рішення про зміну декана факультету. Небайдужі навіть розробили аватарки для мітингуючих. Слова жалю кажуть не лише студенти, а й молодший викладацький колектив факультету. А вже пізніше студенти оголосили страйк. Мітингували проти рішень, які вважають несправедливими та незрозумілими.
Абсолютно весь факультет в переважній більшості не те, щоб проти цієї кандидатури, а за кандидатуру Наталії Федорівни Портницької. Так само, як і викладацький склад. Кращої кандидатури він не бачить. То невже це не є логічним поставити ту кандидатуру, яка нам підходить?
Адміністрація вузу каже, що нічого не може з цим вирішити і констатує факт зміни декана. Ректор теж розводить руками, нічого вдіяти не може і перекладає вину на вчену раду факультету.
На факультеті, на вашому місці, я мав би йти до вашого факультету і запитувати від вченої ради, чому так трапилось, що проголосували за одну і другу. Дві кандидатури. З цих двох кандидатур рада мала університету вибрати когось. Я точно так же, як ви, не сподівався, що це буде. От вам і все. Рада вирішила, проголосувала, що я можу зробити? Ректор нічого зробити не може.
Згодом під тиском Петро Саух покинув студентів. Вже в себе в кабінеті пан Саух розповідає, що Портницька була виконуючою обов'язки декана, який мав обирати саме після 3 місяців її діяльності.
Я особисто це запропонував Портницькій Наталії Федорівні. Так? І Наталія Федорівна постійно ці 2 місяці контактувала зі мною, багато планів набудували, як далі буде факультет розвиватися. Оголошується конкурс. На конкурс може подавати хоч 200 чоловік. Подало два. Відбувається голосування на раді факультету. Підтримують раду, вірніше, підтримують на раді факультету, по-моєму, 5 чоловік підтримує Дубравську, а 10 чоловік підтримує Портницьку.
Також ректор зазначив, що йому було неприємно, адже студенти його не послухали і побачили провину лише в керівництві вишу, пояснюючи це несправедливістю вибору.
Всі студенти проти нового декана, всі студенти за Наталю Федорівну Портницьку. Я вам скажу, як я кажу всім, всіх не відчислять, тому що тут зараз зібрався весь факультет. Мене підтримує також, ну, нас підтримують інші факультети, інші наукові інститути.
Сама Наталя Портницька розуміє правила і закон.
Ми вчимося в університеті, і я мушу дотримуватись тих правил, які є в цьому університеті.
Користувачі мережі вже поєднали таке рішення ради університету із родинними зв'язками ректора. Адже Наталя Дубравська, яку обрали деканом факультету, є підлеглою дружини пана Сауха по іншому приватному навчальному закладу. Чи буде прийняте інше рішення та чи дослухаються до думки студентства, поки невідомо. Наразі зрозуміло лише одне.
Це демократія. Розумієте?
Олександр Рубан, телеканал СК 1.